Скільки коштує запросити українських зірок на своє свято? Меловін в одному шоу розповідав, що за корпоратив бере приблизно 15 тисяч доларів. Альона-Альона хоче 20 тисяч доларів за виступ. А Андрій Кравченко, ну той, якого порівнюють з Олегом Винником, від 6 тисяч. На сайтах івент-агенцій є чимало пропозицій, але варто враховувати, що агенція заробляє до 15% від цих сум. От, наприклад, одна із агенцій пропонує 45-хвилинні виступи українських артистів за такими цінами: Аня Трінчер – 4 тисячі доларів, MamaRika – 6 тисяч доларів, а Kalush Orchestra – 9 тисяч євро. За виступ Козловського просять 10 тисяч доларів. Стільки ж коштує виступ Джамали, Піанобоя чи КОЛА. Ще вищий цінник мають Джері Хейл і Зе Хардкіс, а ось Дорофєєва просить 20 тисяч доларів, як Пивоваров і Оля Полякова. Найвищі цінники у Монатіка – 35 тисяч євро за 45 хвилин виступу і Макса Барських – 50 тисяч євро або квартира у Києві.